Гі, де мопасан, Парижська пригода, Чи є в жіноцтва гостріше почуття, ніж цікавість О, спізнати, збагнути, діткнутися до того, що вижалося в мріях. Нащо б пішла вона для цього? Жінка, у котрої прокинулась палка, нестримна цікавість ладна зважитись на які хочте шаленства та безумні вчинки. Вона не боїться жодної небезпеки, нічого в світі. Мова мовиться про справжність сказати жінок, обдарованих тим потрібним розумом, що сторонньому глядачеві видається холодним та розважливим, а таїть у собі, по-перше, ненастанний, невтомний жіночий неспокій, по-друге, хитрощі під маскою наївності та простоти. Хитрощі святенниці, софістичні та хисткі, по-третє, чарівну постутливість, витончене лукавство, милу зрадливість, словом, усі ці принади тонкого кокетства та прихованої розпусти, що доводить до самогубства надто довірливих коханців, і велику втіху дають іншим. Та. Чию пригоду маю вам розповісти, була собі провінціалочка, все ще по міщанському цнотлива та скромна. Життя її спокійне, на перший погляд, оберталося в межах родини, між чоловіком, завжди заглибленим у свої справи, та двома дітьми, яких вона виховувала сумліно і дбайливо. Проте серце її тремтіло. Від несити мої цікавості від жадоби спізнати невідоме. День і ніч вона марила про Париж з захватом читала великосвітські газети, описи банкетів, дамських убрань, розваг та видовищ викликали в ній палки нестримні бажання, та особливо тривожив і надив її відділ чуток, де лише злегка. Піднімалася запона над таємницями і де в майстерно неясних фразах вчувались їй натяки на якісь грішні і безумні насолоди. Із свого тихого закутка бачила вона Париж в якомусь апофеозі незнаних розкошів та витонченої, принадної розпусти, і довгими ночами, лежачи поруч свого чоловіка, що спав горілиць. З пов'язаною фуляром головою і рівномірно хропів, вона мріла про тих славетних осіб, чиї імена сяяли на перших сторінках газети, як великі зорі серед темного неба. Вона уявляла їхнє чарівне життя, безконечну низку витончених бенкетів, улаштованих по античному оргії, мінливі сцени. Такого солодко вишуканого пороку. Аж годі було їй самі собі змалювати. Бульвари здавалися їй якимось виром людських пристрастей, де, певне, кожен будинок приховує якусь дивовижну любовну таємницю. А тим часом вона старілась, старілась, нічого в житті не знавши, крім щоденних домашніх клопотів, одноманітних. Та банальних, що з них складається, кажуть, щастя родинного вогнища. Проте це була ще вродлива жінка, що вбереглася в цьому спокійному існуванні, як ото зберігається зимове яблуко у замкнутій шафі, тільки душу її гризли і палили потайні пристрасні бажання. Невже, думала вона, доведеться вік звікувати, не скуштувавши того. Страшного принадного сп'яніння, ні разу не поринувши у кипучі хвилі парижських насолод, і їй поталанило таки після довгих підготовчих заходів та хитрощів під мудро вигаданим приводом олаштувати подорож до Парижа. Чоловік не міг супроводжувати її в цій мандрівці, отож вона поїхала сама. Приїхавши. Вона заздалегідь подбала, щоб мати два дні чи радж дві ночі зовсім вільних. Для цього наша провінціалка вигадала, ніби має навідатись до давніх своїх друзів, що мешкали десь на околиці міста. А тоді взялася шукати, перейшла всі бульвари та не помітила там нічого, крім звичайної вулиці регламентованої розпусти, вона допизливим оком заглядала до кількох кав'ярень, дуже уважно прочитала листування у Фігаро, яке щоранку лунало в її душі, мов далекий заклик до кохання, але нічого не допомогло їй знайти дорогу до тих шалених орій, артистів та актрис, ніщо не вело до храмів безсоромного раювання. Що здавалися їй замкненими якимись магічним словом, немов печера в казках тисяча і однієї ночі, або римські катакомби, де потай відбувалися відправи забороненої релігії. Батьки її дрібні буржуа не могли познайомити свою дочку ні з ким з тих услаблених людей, чиї імена завжди лунали у неї в голові. Охоплена розпачем, вона хотіла вже вертатися додому, аж раптом щасливий випадок став їй у пригоді. Ішла вона якось улицею шосе Дантен і спинилася перед крамницею, повною от таких японських дрібничок, що своїми яскравими барвами виселять нам очі. Вона розглядала маленьких блазнів із слонової кості. Великі, вкриті пишнобарною вази, химерні бронзові статуетки, і враз почула, як там, у крамниці, господар послужливо показував товстому, невисокому лисому чоловікові, сивою уже борідкою, великого пузатого ідола, єдино, мовляв, у такому стилі річ у кожній крамерівій фразі ім'я того аматора, ім'я голосне. Лунало, як бойова сурма. Інші покупці молоді жінки, елегантні чоловіки, крадькома, але цілком пристойно, із шанобою дивилися раз у раз на відомого всім письменника, що не відводив захоплених очей від порцелянового ідола. Вони обидва були потворні, і він, і статуетка, схожі один на одного, як рідні брати. Крамар сказав, з вас, пане Жане Варан, я взяв би за нього тисячу франків, скільки й сам заплатив. Для всіх інших було б півтори тисячі, але для моїх клієнтів-митців у мене спеціальні ціни. Вони всі мене відвідують. Пане Жане Варен, от приміром учора пан Бюснах купив у мене великого старовинного келиха. А то якось продав я пару таких свічників, правда ж, гарні, панові Олександру Дюма. Коли б цю річ, що ви держите в руках, наглядів пан Золя, вона була б уже продана, пане Жане Варен. Письменник вагався, статуетка вабила його, та ціна жахала. Він зовсім не зважав на цікаві людські погляди, так ніби був сам десь серед пустелі. Вона охоплена хвилюванням увійшла до крамниці, дивлячись просто на нього, і не думаючи навіть, чи вродливий він, чи молодий, чи елегантний. Це ж був Жан Варен, славетний Жан Варен. Після довгої внутрішньої боротьби та тяжких вагань письменник поставив ідола на місце. Ні, це за дорого, промовив він. Купець подвоює своє красномовство. О, пане Жанварин, за дорого? Де ж таки? Ця річ варта двох тисяч, правду кажу. Літератор відповів сумно, все не зводячи очей з фігурки. Може, й так, але для мене це задорого. Тоді вона порушена безумовною відвагою, наблизилась і запитала: А мені, за скільки б ви цю річ віддали? Здивований кримар відповів півтори тисячі пані. Гаразд, я беру. Літератор, що досі й не помічав її, повернувся раптом і уважно, поглядом спостережливим, з трохи примруженими очима оглянув спершу всю її постать. А тоді, як знавець, почав додивлятися до деталей. Вона була прегарна в цю хвилину, охоплена поривом. Помолоділа під промінням збудженої пристрасті. Крім того, жінок, що купують оздобук для столу за півтори тисячі франків, зустрінеш не щодня. Раптом, виявляючи чарівну делікатність, вона обернулась до нього і сказала тремтячим голосом Пробачте, добродію, я, може, надто похопилася. Ви ж іще не сказали свого останнього слова. А він з поклоном. Я йому сказав, пані. Вона тоді знову схвильована. В кожному разі, тепер чи пізніше, аби ви лиш надумались, ця річ може належати вам, і я тільки тому й купила її, що вона припала вам до смаку. Він усміхнувся, видимо задоволений. Звідки ж ви мене знаєте? Тоді вона заговорила про своє захоплення його творами. Назвала їх, виявила в своїх похвалах великий Красномосту. Розмовляючи, він сперся ліктем на якийсь стіл і палко вдивлявся гострими, допитливими очима, намагаючись розгадати, що перед ним за особа. Час від часу крамар, з цієї живої реклами, гукав, коли входили нові клієнти. Гляньте но, ну, пане Жане Варен. Правда, гарненька річ, і всі голови поверталися в той бік, а вона тремтіла від радості, що розмовляє на людях запросто з чоловіком, який має таке славне ім'я, сп'яніла нарешті від цього всього, повна тієї відваги, що буває в полководця, коли він наказує йти в рішучу атаку. Вона сказала: Добродію, зробіть мені велику ласку, приємність, дозвольте вам подарувати цю річ. На спогад про жінку, яка безмежно шанує вас, і яку ви бачили всього десять хвилин. Він відмовився, вона наполягала, він проте опирався від щирого серця, сміючись. Тоді вона зацято мовила Гаразд, я сама відвезу до вас татуетку. Де ви мешкаєте? Він не хотів сказати своєї адреси, та вона спитала в крамаря. Заплатила, скільки треба було за свою покупку і метнулась знайти фіакр. Письменник кинувся їй навздогін. Він нізащо не хотів приймати подарунок, не знаючи навіть, кому його можна повернути. Він догнав її, коли вона сідала вже екіпаж, плигнув і собі і, ледве не впавши, бо коні саме рушили. Сів поруч неї, роздратований уже цією пригодою. Він просив і вимагав облишити вигадку, та вона не піддавалася на жодні вмовляння. Доїхали до його дверей і лише тоді дивачка оголосила свої умови. Я погоджуюсь, сказала вона, не залишати вам цієї, речі, якщо тільки ви пообіцяєте виконувати сьогодні усі мої бажання. Пропозиція здалася йому такою забавною, що він погодився. Що ви, звичайно, робите в цій годині? запитала вона. Виїжджаю на прогулянку, відповів він після деякого вагання. Тоді вона рішучим голосом звеліла візникові до Болонського лісу. Візник рушив. Він мусив називати її імена всіх відомих жінок, особливо тих. Що вславились своєю розбещеністю і втаємничувати її в найінтимніші дрібниці їхнього життя, їхніх звичок, домашньої обстановки та пороків. Надійшов вечір. А що ви робите о цій годині? було нове питання. Він, сміючись, відказав перехиляю чарочку абсенту. Тоді вона поважно. Що ж, пане, давайте пити абсент. І вони увійшли до його улюбленої великої кав'ярні на бульварі. Там він зустрів своїх товаришів-письменників і познайомив їх усіх з нашою провінціалкою. Вона втратила тяму з радощів. Нарешті, нарешті, дзвеніло у неї в голові. Час минав, і вона звернулася до Варена. Певне, тепер ви, звичайно, обідаєте? Так, пані, відповів літератор. Ну, то рушаймо на обід. По обіді у кафе Баньйон пролунало нове запитання: а що ви робите вечорами? Він пильно глянув на неї: як коли, іноді буваю в театрі. Гаразд, пане, їдемо до театру. У водовілі, завдяки йому, їм дали безплатні місця, а вона. Зажила вищої слави, сиділа з ним поруч на балконі так, що весь зал їх бачив. Коли вистава закінчилася, він поцілував їй галантну руку і промовив Мені застається тепер, пані, подякувати вам за чарівний для мене день. Вона перебила, а що ви робите вночі о цій годині? Що робите ви ночами? Я, я вертаюсь додому. Вона нервово засміялась. Ну, то їдьмо до вас. І вони замовкли. Вона тремтіла всім тілом, і в ній билося бажання втекти, з бажанням залишитися. Але в глибині серця панувало тверде, рішуче дійти в цій пригоді до краю. На сходах вона мусила спинитися, придержуючись за поручні, таке сильне хвилювання охопило її, а він. Прийшов уперед, важко дихаючи, з високим сірником у руці. Тільки но зайшли до кімнати, вона хапливо роздяглася, мовчки заховалась під ковдру і притулилась у чеканні до стіни. Та була вона недосвідчена і наївна, як справжня, закона жінка провінціального нотаріуса, а він вибагливіший за турецького пашу, тому вони не могли ніяк порозумітися. Потім він заснув. Ніч пропливала і тільки монотонне цикотіння годинника порушувало тишу. Лежачи нерухомо, жінка згадувала про свої подружні ночі, і в жовтому світлі китайського ліхтарика розгледіла прикро вражена цього товстого, череватого чоловіка, що спав поруч неї горілиць. Його круглий живіт випинався під ковдрою, як надута повітряна куля. Він хропів, наче грав на органі, з протягом комічно задихаючись. Десятків за два волосин, що залишилися у нього на голові, скористалися зі сну свого господаря, щоб наїжачитись і настовбурчитись усі боки. Їм набридло фальшувати зачіску, прикриваючи лисину. І слина тоненькою цівкою текла в нього з кутику напіврозкритого рота. Нарешті, крізь фіранки, заглянуло ранішнє світло. Вона встала, тихенько одяглася і вже перечинила була двері. Та від несподіваного скрипу варен прокинувся, протираючи собі очі. Спочатку він нічого не міг збагнути з просоння, та незабаром згадав усю пригоду і запитав. Ви вже йдете? Вона спинилася, зніяковіла. Так, уже ранок, пролепетала вона. Тоді він спитав, підвівшись, дозвольте ж мені, тепер вас про щось запитати. Вона мовчала, а він провадив далі. Ви дуже мене вчора здивували. Будьте відверті, поясніть, що це все має означати, я нічого не доберу. Молода жінка несміливо підступила ближче і відказала, зашарівшись, як дівчинка. Я хотіла спізнати, спізнати порок і тепер бачу, що тут немає нічого веселого, і вибігла, ніби втікаючи на вулицю. Ціла армія замітальників працювала на Брукові та на тротуарах, змітаючи різний бруд та непотріб до рівчаків. Одноманітними рухами вишукували з півколом, наче ті косарі серед степу гнали вони перед себе сміття, вона зустрічала їх подібних до заведених ляльок автоматів на кожній вулиці. І от їй почало здаватися, ніби у неї також щось виметено з голови, ніби до якоїсь рівчака, до ями якоїсь викинуто її шалені мрії. Стомлена, змерзла, вернулася вона до свого готелю, а в очах усе рухали смітли, що очищали ранками Париж. Увійшла до кімнати і гірко заридала кінець.